Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам, як можна виконати прання на несправній машинці Samsung, яка викидає помилку H один. Дана помилка свідчить про несправність в системі тену, а саме, не нагрівається вода, перегрівається вода, не спрацьовує датчик температури та інше. В моєму випадку вода не нагрівається. Це можна перевірити, доторкнувшись рукою до люка пральної машинки. Як в такому випадку здійснити термінове прання, поки майстер або власноруч не відремонтується машинка? Є два варіанти. Перший дуже простий, але прання буде здійснюватися холодною водою. Для цього обираємо необхідну програму і обов'язково перемикаємо режим температури води на холодну, тобто ніякий індикатор не повинен горіти. Запускаємо програму і чекаємо завершення процесу. Другий спосіб передбачає все те саме, що і перший, але з додаванням гарячої води власноруч. Я це роблю за допомогою шланги від душу. Виставляємо все те саме, що і в першому варіанті, і після натискання кнопки Старт запускаємо гарячу воду через лоток прального порошку до тих пір, поки клапан машинки не перекриє подачу води. Це все добре помітно через лоток. Щойно вода перестає подаватися, перекриваємо кран гарячої води і приймаємо шлангу. Чекаємо завершення процесу. Зверніть увагу на те, що вода, яку ви доливаєте, буде змішуватися із холодною водою, яку набирає машинка. Тому це передбачайте. В наступному відео я розповім, як замінити тен пральної машинки власноруч. На цьому все. Якщо відео вам стало в пригоді, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного настрою!